Друзі, вітаю! 4 жовтня, скоріш за все.
Да-да.
Да, 4 жовтня, слава Україні!
Героям слава.
І так, друзі, <laughs> вчора демонстрували наличие кліща і отримав декотрі такі цікаві коментарі стосовно того, то ти сам винуватий своїми експериментами, цим повинні займатися, типу там спеціалісти цієї справи і тому подібне. Ну, мене на даний період часу тільки такі коментарі смішать, їх навіть коментувати ну, ніяк не хочеться, бо не розумієш, звідки ті люди беруться, звідки у них такі мислі і тому подібне. Ну, все ж таки якось прокоментуємо. Перший коментар: ти сам винуватий своїми експериментами. Друзі, да, дійсно, своїми експериментами я отримав цей результат, який отримав. Так як цього року, в течение цілого року, я був впевнений, що кліща зовсім нема. Ну як нема, дуже його мало, і я планував обробляти бджіл 2 або 3 рази. Більше не планував, так як мені казалося, що кліща мало. Но після того, як я почав проводити свої експерименти, я зрозумів, що кліщ є і його багато є. І це привело к тому, що цей рік оброблялись там 7, а то й 8 разів обробляли. І не факт, що на цьому закінчимо, можливо, і ще раз обробимо, так як хотілося би все ж таки добити того кліща, щоб його на наступний рік пішло ну, менше, ніж воно залишається на зиму. Так як от зараз ми обробили, в будь-якому випадку вбили якогось кліща. Якщо обробимо іще разок, в будь-якому випадку ми іще якогось вб'ємо, так як за один раз всього вбити неможливо буде. Це перший коментарій, а зараз будемо дивитися. А другий коментарій стосовно того, цим повинні типу, займатися ну, типу, спеці свої справи. Друзі, я тільки за то, щоб мої проблеми брав на себе якийсь спеціаліст і сидів і ну, щось там робив, і мені тільки дали як продукт, і я залишився довольний. Я тільки за таке. На сьогоднішній день, ну, скажімо так, міром правять спеці і бачимо, до чого доправили. Так що ніхто не робить їду для того, щоб вона була полезна, а тільки робить для того, щоб продавали. Ніхто не робить медикаменти для того, щоб вони були людей виздоравлювали. Ну, коротше, ви мене зрозуміли. Кожен займається спеціаліст в будь-якій отраслі своєї справи, але до діла все тільки хуже. Так що, друзі, продовжуємо експериментувати. І зараз у нас наступний експеримент. От у нас на 10 стоять планшети. Ми зараз їх будемо доставати і дивитися. І проаналізуємо то, що так як це теж експеримент. Що це?
Полінка.
Дзвонить?
Ні, майже заганяє щось.
<laughs> Залишили Полінку у бабки, та вона не може успокоїтися, нам посилає смс. Ну, тут десь біля 15. Ну, може, трішки менше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ну, ти теж десь так, біля 15. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тут до 15. Ну, тут, мабуть, буде більше. Тут штук 20. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Ну, тут теж десь 25. Ну, тут біля десятка. Ну, тут десь біля 15. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Тут до двадцятка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. До двадцятка. Тут чого-то не бачу. Так, що маємо, друзі? Тут 5 сімей обробилися одним, 5 сімей обробилися другим. Дивіться, друзі, що ми зараз бачимо на льотках. Коли ми вчора обробляли, падав дощ. І він не перестає падати. Він от падає і падає, і падає, і падає. Давайте будемо дивитися на льотках, що відбувається, бо коли гарна тепла погода, ми обробили, бджілки політали, котра мертва бджолка, а вони її винесли, куди-небудь кинули в траву, все, ви їх не бачите. Воно происходить в будь-якому випадку якась потрава, але ми її не бачимо, так як це незамітно. Коли от така мірська погода, паде дощ, пчоли носа не показують, а все ж таки трупики хочуть винести із вуля, ми бачимо те, що бачимо. Тут біля 20 бджілок, тут біля 3-4, тут штук 20, тут штук 20, тут теж штук 20, і тут, і тут, ну коротше.
Сяде. Ось тут, мабуть, навіть побільше. Так як пролив в будь-якому випадку ми ліємо конкретно на бджіл, він в будь-якому випадку бджіл, ну, бджола то бере в рот, лиже, слизує з себе, в будь-якому випадку отруюється і происходить дане явище. Оно по великому рахунку не критично. Давайте, от, наприклад, тут було немало бджілок мертвих. А ну, Машенька, налью тобі зараз. На сім'ї по великому рахунку нічого не замітно особо. Ну, завжди происходить дане явище в період пролива бджіл біпіном. Но, знаючи, що ми льючи на них, ми можемо їх потравити, також ми даємо собі отчет, що таким же макаром ми можемо і вбити матку. З нас завжди ці знання, скажімо так, зупиняли на пролив. Ми до пролива не дуже, скажімо так, лояльні, так як, ну, таку картину не хочеться бачити і розуміючи, що а якщо матка десь в такому місці була, що теж на неї натекло, вона теж там щось нализалася і теж померла. Не хотіло би і за того ми і старалися не проливати. Періодично проливали, коли бачили, що кліща побільше, а періодично ні. І що ми маємо, друзі? Ну от бачимо, тут теж на цій сім'ї, котра проливалася. Ну, сяде одно і те ж. А от ці 5, ну тут є, ну тут поодинокі. Раз, два, три, раз там, ну менше. На порядок менше. Бачимо, що є різниця. В чому тут заключилась різниця? Якщо по осипі кліща, ну, в одній сімейці чомусь там нема, а в других більше-менше около 15, це говорить о тому, що обробітка була ефективна як від одного, так і від другого. Но обробітка була сама по собі різна. Тут ми обробляли спреєм від кліща, від не кліща, а, ну, спрея амітраза за рахунок розпилювання його на лист паперу. Бачимо, що стоїть новенький лист паперу, ми на нього вчора накапали, бджілка сидить спокійніше, кліщ падає. Тут же всі 5 сімей, оці, починаючи отсюда. Тут же бачимо, що проливалося, тут лист ми забрали предыдущий і пролили його амітразом. Осип кліща однакова, що там, що там. Що маємо в результаті? Знову експеримент. Машенька, ти над собою стій, на мене нехай паде.
Ні.
Новий експеримент, нові знання. Результат обробітки однаковий, вероятність зашкодити матки можливо менша, так як цей метод обробітки, він, скажімо так, ну, не так контактує з самою бджолою, не стільки, скажімо так, Не стільки агресивно, ніж конкретно, коли ви льєте тут у воду. Вчора, коли ми проливали, не падав такий менший дощ падав, скажімо так. І всі бджолині сім'ї активізувалися, ті, котрі були пролиті водним розчином амітразу. Вони літали, можете замітити, що і на тротуарній плитці періодично валяються якісь бджілки на одному квадратному метрі, ну нехай буде до 5 бджілок. Насипалось, скажімо так, так як пасіка не мала, сім'ї не маленькі, і звісно, що при таких роботах можна наблюдати таку картину. Ці ж сім'ї, котрі оброблялись спреєм, вони менше активізовувалися і вони менше літали. Це говорить о том, що ми менше збудоражили сім'ю цією обработку, результат обробітки отримали той же самий, а скоріш за все менше зашкодили. Так, звісно, він трішки дорожчий буде, ніж водний розчин, бо з 1 мілілітра амітраза можна пролити, грубо говоря, ну, там 15-20 сімей. Коли в спиртовому розчині амітраза, звісно, що там амітразу піде більше і то буде трішки дорожче. Но воно не так контактує і працює по-інакшому. Так що, друзі, так, наші експерименти привели до цього. А до чого привели по факту? Ми замітили, благодаря нашим експериментам, що цей рік повишену має степень закліщованості і прийняли своєчасні мери. Зараз маємо сім'ї, котрі не потребують якихось дополнительних, скажімо так, скорочень, об'єднань і тому подібне, як зараз происходить по многочисленним пасікам. Зараз, відкривши інтернет, яка основна проблема? Як об'єднати сім'ї, за які чорта не стали малі? Звісно, на то є причина. Друга проблема – це воровки пчоли. Коротше, розбивають сім'ї, то оси, то пчоли і тому подібне. На це теж є причина. Сім'я ослабла, їх б'ють і граблять. Так що, а от такі мої експерименти привели к даному результату. Бачимо результат, бачимо, ну, то, що бачимо. От, любу сім'ю, це теж вчора проливалося. Ну, проливалися всі. Бачимо, що сімейка 9 рамочок. Наступно. А, що так засосав? Наступна гарна сімеєчка, 9 рамочок. Ці всі проливалися, а от ці всі. А цю я тільки що відкривав. Тут ставився <laughs> нашій дочурки малюнок. Теж. Вони зараз неохотно гризуть цю бумагу. І Исходя із цієї роботи, як ми робили, ми бризгаємо зверху на лист бумаги. Контакта з робочою поверхнею менше, ніж би, ну, можливо, наступного разу, якщо будемо так робити в даний період, то, можливо, листок будемо перевертати вологим вниз, щоб бджілки могли більше контактувати безпосередньо з самою площею обробітки. Це теж. Бачите, отут трішки гризуть. А, хоча ні, це не гризуть. На двох цих сім'ях були листки ще з попереднього разу, котрі ну, були в такої якості. І я просто-напросто на них пробризгав ще один раз. Так що, друзі, все, от такий результат. Так, наші експерименти привели самі до цього результату. Даному результату я дуже задоволений, так як якби я. А, опять же, були такі коментарі, котрі, а чому ж так сталося? Ну, у мене на то є два такі, скажімо так, обґрунтовані роз'яснення. Перший це то, що цього року весна почалася скоріше. Ми не встигли якісно весною обробити, і ми пустили того кліща, котрого ми весною мали, скажімо так, істребити, ми його пустили в розплід. Це привело к більшому репродукції самого кліща. В результаті більше кліща на сім'ю, маємо, що маємо. Це перша обґрунтована, вона понятна, так як дійсно прийшла весна скоріше, розвиток був гарний, з обробіткою ми опоздали, все, на цьому крапка, ми тут впевнені. У нас була можливість обробити в травні місяці, коли у нас був безрозплодний період. Но я був настільки впевнений, що кліща мало, що проігнорував цю дійство. А так як у нас була ця можливість, ми могли все кардинально змінити. Но тепер, знаючи такі результати, ми будемо це робити в безрозплодний період, так як у нас завжди він є, благодаря нашій технології по засілці нуклеусного парку. Другий такий обґрунтований метод — це то, що я, аналізувавши по кількості осипу на сьому точку, приймав рішення, як поступати з обробітками. І на сьому точку у нас, як і в прошлому році, так і цього року, при обробітках кліща падало набагато менше, ніж падало на матководному. Но ми зазвичай опити проводили туй, не дивившись на сім'ї, в котрих, скажімо так, ну, на матководному. І це приводило к тому, ми обробили, упало 2-3 кліща, ми вирішили, що тут його мало, достатньо два рази обробляти.
А тут цього року оказалась проблема в тому, що кліщ, котрий падав, мурав'ї якусь часть кліща забирали. Ми навіть провівши, опять же, наші експерименти, котрі привели к даному результату, принесши кліща з матководного точка, висипавши на такий планшет, поклавши в сім'ю, спустя двоє суток кліща перестало тут бити, він пропав, його потаскав кліщ. І опять же, да, муравей.
Муравей.
І це привело к тому, що надо все ж таки тестувати сім'ї на кліща більш конкретно. Ми потім уже, коли це все зрозуміли, друзі, я провів такий опит, що ми, обробивши всі сім'ї, під одну сім'ю я поставив тазик з водою, щоб кліщ туди падав і звідти вже вийти не міг, і мурав'ї туди не залізали. А в другі просто розклали знову планшети. І наблюдалася картина така, що там кліщ упав, якась часть, ну, така, яка там 20-30 упала, як і падала на любих сім'ях. А на цих знову на планшетах кліща наблюдалось по пару штук. І от нам эти і результати. І думаючи, що кліща мало, я ігнорував кількість обробіток. К чому це привело? Вот к тому і привело. К тому, що ми, не дообробляючи сім'ї, пускали їх в зиму, і вони потрішки наростали в кількості кліща. Критично. Я не бачу ніякої для себе критичності. Я впевнений, що перезимують, можливо, якісь будуть втрати, можливо, весняний розвиток буде чуть гірший, а все буде по великому рахунку, я сподіваюся, добре. Но мой посил до вас, що треба обробляти. Бо є такі люди, хтось мені позвонить, а от у мене кліщ не упав. На то є якісь, ну, поняття, чому він не упав. У нас теж от тут не падав, а він був. Ну, знаючи, що ми обробляємо точно так же, як і на тому, ми знали, що він тут теж, значить, паде. Коротше, друзі, наші опити привели нас к цьому результату. Результату я задовільний, дуже задоволений. На цьому буду завершити. Слава Україні!
Героям слава!